Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, президент України Володимир Зеленський продовжує своє, можна назвати, європейське турне. Був здійснений візит до Франції, це було ще вчора, 14 травня, де була здійснена зустріч з Еммануелем Макроном. Про що загалом говорили два лідера? Зараз коротко про це поговоримо. Обговорювались такі теми, як вступ України до НАТО та Європейського Союзу, а також щодо надання додаткової військової допомоги. Як повідомляється на сайті президента України, пріоритетними стало питання надання Францією військової допомоги Україні. Там говорилося про надання, знову ж таки, бронетехніки та легких танків. Зокрема, увагу приділили першочерговим потребам України для зміцнення обороноздатності та захисту українського неба. Окрім того, президенти обговорили практичну взаємодію з Францією для посилення потенціалу сил оборони України. Володимир Зеленський загалом подякував Макрону за ту підтримку, яку здійснює французький, знову ж таки, президент, і, відповідно, обговорювалась подальша співпраця між Україною та Францією. Також, відповідно, піднімалось питання щодо саміту НАТО, який має відбутись у Вільнюсі, і, відповідно, Володимир Зеленський говорить про те, що має надію, що Франція, знову ж таки, буде стояти в ряду тих країн, які допоможуть Україні в пришвидшеному варіанті вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Після цього у понеділок, тобто сьогодні, Володимир Зеленський здійснив візит до Великобританії, де провів зустріч з прем'єр-міністром британської держави Ріші Сунаком, і, відповідно, це було, знову ж таки, пов'язано із рішенням уряду Великобританії щодо, знову ж таки, передачі чергового озброєння. Тут йдеться про сотні ударних безпілотників з радіусом дії понад 200 кілометрів, а також сотні ракет ППО. І, знову ж таки, далекобійне озброєння, ще раніше говорилось про те, що воно буде надаватися Україні. Ну і, знову ж таки, цього літа Велика Британія має розпочати початковий етап навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Це також було повідомлено в заяві британського уряду. Тобто, якщо загалом підсумувати візити, так, Володимира Зеленського до Італії, Німеччини, Франції та Великобританії, Можна зробити висновок, що ключовим акцентом в контексті обговорення і зустрічей з лідерами вищезазначених держав була знову ж таки військова допомога. І, як вже зазначалося в Офісі президента України в заяві про те, що така військова допомога буде отримана Україною з боку Італії, Німеччини, Франції, Великобританії. І це знову ж таки стосується систем ППО, ракет великої дальності, а також бронетехніки, танків для того, щоб проводити ефективний контрнаступ. І знову ж таки ключове це піднімалось питання щодо пришвидшеного вступу України до НАТО, особливо на тлі саміту НАТО, який має відбутись у Вільнюсі. Це якщо загально підсумувати візити Володимира Зеленського до цих країн. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!